Доброго дня! Сьогодні хочу розказати про недолік. Розказую вам про вібрацію. Ось, не можна затягнути так, щоб не хиталось. Тепер дивіться, корпус. Трясеться весь ось. Але справа не про це. Від вібрації. Ось це що поробилося. І ось тут. Ось, і відламалося кріплення. Ось це я клеїв. Там ту фару зробив, так тепер цю обклеїв. Були залишки ось віброізоляції, шумоізоляції автомобільної. По контуру ось таким поролончиком. Зараз запихаємо. І вібрація не пропаде, але звук від неї пропаде і трохи пом'якшиться. І тепер ще ось заміна відразу лампочок. Габарити, стоп, габарити, стоп і підсвіт, і поворот. Ось. Відкручуються три оцих болти з підкрильника ось знизу. Ось тут отвори, бачите. Витягаєте її і міняєте ці три лампочки. Ну і недолік, як завжди. Хотілося, щоб такого не було. Все, дякую всім за увагу.